Вітаю вас, шановні батьки! Пропоную вашій увазі консультацію «Небезпека пластикових вікон». Коли настають теплі дні, починається сезон відкритих вікон. На жаль, він приносить багато нещасних випадків, пов'язаних з дітьми. Існує кілька простих правил безпеки поблизу вікон. В першу чергу, не варто залишати дитину саму в кімнаті там, де є відкрите вікно, або якщо дитина має можливість відкрити його. Слід перед початком сезону перевірити всі вікна на справність, щоб уникнути непоправних ситуацій та самовільного їх відкриття. Якщо все ж таки дитина залишається в кімнаті сама, краще залишити вікно в режимі провітрювання, бо в такому положенні малюк не зможе його відкрити навстіж. Батькам варто звернути увагу на замки для вікон з ключем, які можна закрити, а ключ забрати. Дітям краще не показувати, як відкривається і закривається вікно, бо у них відмінна пам'ять і вони все запам'ятовують дуже швидко. Під час маніпуляції краще відвернути їх увагу на щось більш цікаве. Найголовніше правило – вплинути на дитину з точки зору виховання. Батькам необхідно пояснити своєму чаду, чим небезпечне відкрите вікно, а також зауважити, що не потрібно з нього виглядати і ставати на підвіконня. Для того, щоб дитина послухалась поради, дорослі самі не повинні нехтувати цими правилами. Також дітям краще не показувати, як мама або тато миє вікно. Слід пам'ятати, що вікна бувають не тільки вдома, тому дотримуватися правил безпеки необхідно в гостях і в будь-яких інших приміщеннях. Для того, щоб уникнути трагедії, батькам не потрібно залишати дитину вдома саму навіть на хвилину, особливо під час сну. Зазвичай діти випадають з вікон в той момент, коли батьки відсутні. Щоб малюк не зміг дістатися до підвіконня, потрібно прибрати від вікна всі меблі, на які дитина може залізти. Найпопулярніша омана дорослих – це те, що москітні сітки стануть перешкодою для дитини і захистять від падіння назовні. Це далеко не так, бо такі сітки дають дітям помилкову впевненість, що за такою сіткою вони в безпеці. Тобто малюк може спертися на москітну сітку і випасти разом з нею. Випадків таких було чимало.
Для більшої безпеки можна встановити на вікна спеціальні решітки. Але слід пам'ятати, що у разі надзвичайних ситуацій дорослі повинні мати можливість легко їх відкрити. Якщо на вулиці відбувається щось цікаве, що потрібно показати дитині, батьки повинні дуже міцно тримати малюка, так як у них спостерігається підвищена активність, та ні в якому разі не треба тримати малюка за одяг. Також, щоб дитина не змогла відкрити вікно за допомогою ручки, можна просто зняти її і вставляти тільки при необхідності. На жаль, статистика нещасних випадків за участю дітей, які перебували навіть під наглядом батьків, занадто велика. Саме такі ситуації змушують задуматися про те, що слід бути трохи уважніше по відношенню до своїх дітей. Саме вдома дитина починає свій шлях, вчиться говорити, розвивається, робить свої перші кроки, зростає. Тож, любі батьки, пам'ятайте, у вашого ангелятка немає крил. Бережіть своїх діточок, любіть їх.